Ураган. Привіт, Грушко Ой, який песик! Твій Ні, не мій. Тетя Катя попросила, щоб я з ним погуляла, поки вона в універсам збігає. Хе. А як його звуть? Хе -хе. мабуть, з назвали, бо він щось якийсь. Ту. Ага, Бо щось він якийсь загальмований. Сам ти загальмований! Його звуть ураган. Що? Ураган! Він навіть не вітерець. Ага, а може, він дощик. Такий же нудний, сірий. Точно, він навіть на дощика не тягне, стоїть як стовп! Ні, я тобі точно кажу. Справжній стовп. Годі вам, просто спокійний, вічливий пес. Вам би тільки реготати та знущатися з чимного собаки. Ходімо, ураган, звідси. Добре, вибач, грушко. Нам же ж просто цікаво. Ми не хотіли нікого образити, але він справді якийсь. Того, ага. якийсь він надто спокійний. Знову та ну вас. Спокійно, ураганчику, спокійно. Зараз Катя повернеться, а потім я сильно О, а! а ось і вона. Та да, Дивись, паразон. що робиться. Тече, він на роликах, да, помість, майже так, не наздогнати. Ти бачиш, що він зараз дворамочкурне. Точно, курне, а потім через будмайданчик. Ага, через будмайданчик, а потім до річки. А то... Що це було? Здається, грушка. Грушка. Чудово! <IV> Спасибі, пацани, я ж плавати не вмію. Lobzima, Нема за що! Звертайся, хлопчики, як ви вицілі! Нащо ж було так ризикувати? Боги з ним з цим телефоном. Головне, щоб з вами все було в порядку. Я більше не буду. Пробачте, будь ласка, так що у вас тут трапилось? Та нічого особливого. Хлопці з води витягли. Точно, собака їх витягнув. От башкетний. ганяють бешкитний пацани, спасибі. Взагалі я цього не роблю. Я вперше й в останній. Можна, я піду. Грушко, Тепер, мабуть, я знаю, чому його ураганом кличуть. Ага, краще б його дощиком назвали. Ні, на дощика він точно не тягне.